Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Сьогодні ми вшановуємо героїв, учасників бою під Крутами 29 січня 1918 року. Бій під Крутами був оборонною операцією, яка зупинила на кілька днів наступ переважних сил ворога. Ця битва символізує патріотизм, стійкість і самопожертву української молоді в боротьбі за державність. Міжнародне визнання української незалежності – це те, чим завдячуємо героям Крут. Бій на кілька днів зупинив наступ більшовиків, а це дало можливість українській делегації на переговорах у Бресті домогтися від Німеччини, Австро-Угорщини, Болгарії та Туреччини визнання Української Народної Республіки та надання їй військової допомоги. Трагічна загибель студентів стала символом жертовності та патріотизму у боротьбі за незалежну Україну. Усі, хто віддав життя за українську незалежність та свободу, назавжди залишиться в історії нашого народу.
29 січня відбулася 59-та сесія Миргородської міської ради восьмого скликання. Перед початком засідання миргородська громада вшанувала пам'ять захисників, які поклали своє життя за майбутнє України. Родинам воїнів вручили відзнаку про присвоєння звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади». Нагороди посмертно отримали Денис Василюк, Олександр Доценко, Віталій Шевченко, Валентин Челкан, Олександр Герасименко, Богдан Ільїн, Віталій Шишкін, Віктор Карасюк, Денис Фармагей, Олег Лутохін, Олександр Ксьонц, Сергій Гуревич, Андрій Дубовський, Сергій Шевченко, Антон Бучинський. Рішенням чергової сесії звання «Почесний громадянин Миргородської міської територіальної громади» посмертно присвоїли Сергію Химочці та Андрію Мхітаряну. На сесії міської ради головними питаннями були зміни до бюджету громади за минулий та поточний роки, а також звіт про виконання бюджету за 2024 рік. Дохідна та видаткова частини бюджету на 2025 рік збільшені на 8,5 мільйонів гривень за рахунок міжбюджетних трансфертів. Ці кошти будуть спрямовані на різні галузі та цільові програми. Крім того, видаткова частина бюджету громади збільшилась на 48 мільйонів гривень за рахунок вільного залишку коштів загального та спеціального фондів, а також невикористаних субвенцій.
Видаткова частина бюджету громади збільшується за рахунок вільних залишків загального фонду, залишків спеціального фонду та залишків невикористаних коштів субвенцій в загальній сумі 48 мільйонів 204 тисячі 511 гривень. Пропонується їх розподілити по головних розпорядниках. Виконавчому комітету 3 мільйони 74 тисячі 471 гривня, управлінню освіти, молоді та спорту 18 мільйонів 685 тисяч 100 гривень, управлінню соціального захисту населення 1 мільйон 201 тисяча 468 гривень, відділу культури міської ради 528 тисяч 783 гривні, управлінню комунальних ресурсів міської ради 6 мільйонів 864 тисячі 689 гривень, фінансовому управлінню 17 мільйонів 850 тисяч, з яких 4 мільйони – це збільшення резервного фонду, інша цифра, різниця – це пов'язана з військовим станом.
Також затвердили оновлений персональний склад молодіжної ради. Згідно з рішенням, до лав активної молоді доєдналося 10 нових учасників з метою вирішення питань місцевого значення у сфері молодіжної політики. Після вручення посвідчень до громадськості звернувся голова молодіжної ради Станіслав Бобир та подякував депутатам, які активно підтримують молодь міста.
Ваша увага, активна участь та підтримка є важливим кроком на шляху до розвитку молодіжного середовища у нашій громаді. Молодь – це не тільки майбутнє, а й сьогодення нашої громади. Саме зараз ми формуємо перспективи для молодого покоління, яке прагне розвиватися, реалізовувати свої ініціативи та брати участь у активному житті нашого міста. Тому ваша підтримка є важливою складовою сталого розвитку Миргорода.
Не менш актуальне питання стосувалося затвердження перспективного плану розвитку закладів освіти Миргородської громади на 2025-2027 роки. Зміни в освітні процеси будуть впроваджені відповідно до реформи Міністерства освіти і науки про нову українську школу.
З 2018 року стартувала реформа в освіті, саме прийняттям закону про освіту. Учні, які почали навчатися за новою програмою «Нова українська школа» у 2018 році, зараз уже в 7 класі. Тобто учні від 1 по 7 клас зараз навчаються за новою програмою «Нова українська школа» в рамках реформи освіти. З 1 вересня 2027 року у нас ця реформа дійде до старшої ланки. Якщо початкова школа, середня ланка, тут змін менше зазнають. Дійсно, діти вчаться за новою програмою, за новими підручниками, проходять навчання вчителі, але тут ось таких якихось кардинальних змін немає. То старша ланка, старша школа, Передбачає, що діти будуть навчатися 3 роки, це 10, 11 і 12 клас. І що це буде профільне навчання.
На сесії розглянули петицію та прийняли рішення щодо перейменування вулиці Бережанської міста Миргорода на честь льотчика-винищувача Дениса Кирилюка. Учасники засідання також проголосували за низку рішень у сфері житлово-комунального господарства, підготовки проєктів регуляторних актів, врегулювання земельних відносин та інших питань.
Учитель географії та трудового навчання Олександр Лях із Миргородської гімназії №2 «Гелікон» з 27 січня до 1 лютого бере участь у фіналі першого туру конкурсу «Учитель року 2025» у номінації «Трудове навчання. Технології». Про це повідомили на сайті Полтавської ОВА. Цьогоріч конкурс відбувається у чотирьох номінаціях: зарубіжна література, історія, трудове навчання, технології, хімія. Усього для участі у першому турі зареєструвалося на офіційному сайті конкурсу 64 педагоги закладів загальної середньої освіти Полтавської області. Бажаємо перемоги!
28 січня відбувся методичний інтенсив «Сучасні практики реалізації змісту державного стандарту дошкільної освіти. Освітній напрям «Гра дитини» для вихователів дошкільних освітніх закладів, який мав на меті ознайомити викладачів з новими підходами до ігрового дозвілля дітей. Організував захід дитячий садок номер 7 «Яблунька». Головною ідеєю зустрічі був обмін досвідом між учасниками, а також ознайомлення їх з сучасною педагогікою забави Кланза.
Захід зветься методичний інтенсив. Буде проходити в формі такій. Що це таке? На цьому заході педагоги зможуть підвищити свій рівень кваліфікації саме з професійного розвитку, розширити, збагатити свої знання саме з освітнього напряму «Гра дитини» відповідно до державного стандарту дошкільної освіти. І цей захід сьогодні об'єднає вихователів-методистів та вихователів закладів дошкільної освіти Миргородської, Великосорочинської, Комишнянської та Ромоданівської громад.
Методика Кланза – це інноваційний підхід до навчання, який базується на активному залученні дітей у різноманітні ігрові та творчі діяльності. Назва походить від польської неурядової організації педагогів та аніматорів, які розробили цю методику.
Сьогодні наш заклад дошкільної освіти номер 7 «Яблунька» представляє такий методичний інтенсив, а саме тема «Педагогіка забави Кланза», яку ми впроваджуємо в закладі дошкільної освіти, була нами перейнята з європейських країн, вона там дуже ефективно впроваджується і заснована на демократичних цінностях. Це дуже важливо на теперішній час.
Основні принципи педагогіки Кланза – добровільність і творчість. Діти самостійно обирають, у яких іграх і активностях брати участь. Важливим також є визнання та розуміння почуттів кожної дитини.
Головна ідея педагогіки Кланза – це Коли вона передбачає добровільну участь дітей в іграх, забавах, танцях, співах, взаємодії, а також виключає конкуренцію між дітьми, суперництво, що створює гарний настрій у дітей, сприяє гармонійному розвитку дитини, а також сприяє всебічному розвитку дітей.
Учасники заходу не лише ознайомились з теорією, а й самостійно спробували ігри за цією методикою.
Сьогодні в нас буде можливість познайомитися з сучасними ігровими технологіями, які нам запропонують педагоги закладу дошкільної освіти номер 7 «Яблунька». Ми попрацюємо і візьмемо ці знання, кожен у свій заклад, і будемо впроваджувати в роботі з дітьми. Головне – проводити такі ігри з врахуванням навчальних, розвивальних та виховних завдань.
Наприкінець Любов Михайлівна подякувала працівникам освіти за їх відданість професії і той вагомий внесок, який вони вкладають в розвиток нашого суспільства.
Хочу подякувати всім педагогам закладів дошкільної освіти за те, що вони кожного ранку, незважаючи на численні, довготривалі тривоги, на таке невизнання професії вихователя з боку держави в будь-яких умовах, вихователь поспішає до садочку. Кожного ранку зустрічає діток з усмішкою, з любов'ю в серці і сіє зерно в їхні голівки для того, щоб розвинути всебічно розвинену особистість та виховати громадянина і патріота своєї країни.
Окрім того, пані Оксана від себе додала, що дякує Центру професійного розвитку педагогічних працівників при Миргородській міській раді за можливості брати участь у заходах, що сприяють розвитку професійних навичок у викладачів.
У Миргороді триває спортивна гімназіада серед школярів. 29 січня відбувся другий етап змагань. Цього разу за першість у баскетболі 3 на 3 змагалися юнаки. Змагання проходять на базі дитячої юнацької спортивної школи. Ігри захоплювали глядачів своєю динамічністю та напруженістю. Команди викладалися на повну.
Загалом на участь у змаганнях заявилось 10 команд нашої територіальної громади. Методом жеребкування команди розподілені на дві групи, де будуть змагатися за коловою системою в кожній групі. І потім, відповідно, відбудуться стикові зустрічі між командами.
Ярослав Єрмаков, гравець однієї з команд, вважає, що прогнози робити ще рано, проте команда налаштована серйозно.
Бо ми ще не зіграли всі ігри. Взагалі плануємо виграти всіх і перемогти ці змагання.
У результаті третє місце посіла команда Дібрівської гімназії, друге – гравці Миргородського ліцею імені Івана Зубковського, а перше здобула команда Миргородського ліцею номер 1 імені Панаса Мирного. Ігри гімназіади на цьому не припиняються. Попереду ще 6 видів спорту. Наступними відбудуться змагання з волейболу серед юнаків.
З 24 по 26 січня у місті Мукачево Закарпатської області відбувся чемпіонат України з греко-римської боротьби Ю-23, участь у якому брали спортсмени до 23 років. Турнір зібрав понад 130 учасників з 16 областей нашої країни. Двоє миргородських борців, вихованці досвідченого тренера Сергія Шудєгова, які нині представляють київську команду, вибороли призові місця. У ваговій категорії до 67 кг Сорокалєт Павло здобув перше місце, а Сеймур Мамедов у ваговій категорії до 82 кг – третє місце. Вітаємо спортсменів та їхніх особистих наставників з чудовим результатом і яскравою боротьбою на турнірі. Ці змагання стали відбірковим туром до чемпіонату Європи, який відбудеться вже в березні у місті Тирана в Албанії.
Вербують спецслужби ворога. Ідеш на зраду та тероризм.
Ти куди? До подружки.
СБУ тебе обов'язково знайде.
Працює СБУ, на землю, на землю! На коліна, на коліна! Руки за голову! Працює СБУ, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору!
Мама! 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 Будь ласка, допоможи, мам!
Ти сядеш. Надовго. Не руйнуй своє життя. Якщо тебе вербують на підпал чи теракт, повідомляй в чат-бот СБУ. Не пали своїх, спали ворога.